Назад у минуле. H M D випустила сенсорну звонилку, як у дві тисячі десятих. Компанія, яка колись перевипускала легендарні Nokia, цього разу створила абсолютно новий, але до болю знайомий телефон H M D Touch чотири G. Усередині чіп Unisoc T сто двадцять сім двадцять два нанометри, три і два дюймовий T F T екран з роздільною здатністю триста двадцять на двісті сорок, шістдесят чотири або сто двадцять вісім мегабайт пам'яті, камера на два мегапікселі, фронталка нуль три мегапікселі і акумулятор на тисячу дев'ятсот п'ятдесят міліампер годин. З зарядкою через Type-C. Телефон виглядає як спадкоємець Nokia Asha. Простий, дешевий, але з тачскріном і навіть Wi-Fi чотири та Bluetooth п'ять. І не дайте екрану ввести вас в оману. Це звичайний кнопковий телефон з можливістю гортати меню пальцем. Є браузер, пошта і навіть власний месенджер ExpressChat, де можна писати таким же фанатам ретро-технологій. Ціна близько трьох тисяч сімсот гривень. Як вам таке? В цілому підійде для тих, хто витрачає на скролінг в інтернеті дуже багато часу. Але я б собі такий не купила.